Ну що ж, друзі, всім привіт! І ми дожили до того моменту, коли R G B підсвітка є всюди. І навіть у внутрішньоканальних навушниках, про які ми з вами сьогодні поговоримо. І це R O G Cetra True Wireless SpeedNova. І вони, як ви розумієте, світяться. Особисто я не дуже люблю ось такі внутрішньоканальні навушники, тому що для мене вони не дуже зручні. Я віддаю перевагу ось таким старим а, моніторам, які величезні, які дуже зручно сидять на голові, а я їх взагалі не відчуваю, а також дуже якісне звучання. Але я також розумію, що є дуже багато людей, а, особисто молодь, яка віддає перевагу іменно внутрішньоканальним навушникам. Дуже багато людей віддають перевагу ось таким навушникам, тому що вони мобільні. Вони лежать ось в такому малесенькому кейсі, котрий можна кинути собі в кишеню, чи в сумку, чи будь-куди. І в будь-який момент їх можна дістати, вчепити собі у вуха і далі чи спілкуватись по телефону, чи слухати музику, тому що ці навушники насправді створені для того, щоб вони працювали з вашим П К і, наприклад, з вашим телефоном одночасно. Так, вони підтримують Bluetooth, а також wireless з'єднання завдяки комплектному wireless донглу, і вони можуть працювати одразу з П К. Музика оре. Вони одразу можуть працювати з вашим П К, а також з мобільним телефоном чи будь-яким іншим пристроєм. Це звучить досить непогано, однак є один нюанс. Ці навушники не можуть одночасно відтворювати звук з П К, а також, наприклад, з мобільного телефону. Тобто, якщо звук іде з П К, то він іде з П К. Якщо вам потрібно поговорити по телефону чи послухати там якийсь звук з телефону, то вам треба вимкнути, поставити на паузу, наприклад, на вашому П К те, що ви там слухали, і включити потім у мобільному телефоні. Проходить там кілька секунд, і навушники переключаються на Bluetooth і починають працювати з телефоном. Однак, коли ви приймаєте вхідний дзвінок, автоматично заглушається там музика, П К і так далі, і ви будете розмовляти по телефону. На мій погляд, було б гораздо круче, якщо б ці навушники могли б одночасно відтворювати звучання з двох пристроїв, тобто і там, і там. Тим не менш, можливість швидко переключитись з одного пристрою на інший — це теж досить непогано. До речі, до П К за допомогою цього самого U S B донглу конектяться ці навушники по технології SpeedNova. Це гарантує наднизьку затримку, тобто її взагалі немає, я не відчуваю. А також надійне з'єднання якихось моментів, що звук там терявся, чи заїкався, чи ще щось таке, ніяких артефактів, ніяких проблем жодного разу я не відчував. Коли ти береш в руки цей кейс, то ти одразу розумієш, що це преміум девайс, дуже якісно все зроблено, сам кейс дуже такий собі приємний, кльово підпружинено відчиняється і досить е, класно все це виглядає. Тут одразу ви бачите R G B підсвітку на навушниках, а також на самому кейсі. Тут підсвічуються логотипчики тої самої сови Republic of Gamers. Знизу є індикатор, який відображає, який е, заряд на даний час у кейсі. Особисто зараз він світиться синеньким Синим світло. Це говорить про те, що тут зараз середній запас е, заряду. Біле, а також червоне світло — це мінімальний і максимальний заряд акумулятору. Навушники досить автономні. Виробник заявляє, що вони можуть працювати у Bluetooth е, з вимкненою, правда, R G B підсвіткою до сорока шести годин. Е, я їх жодного разу не розряджав, тому що достав, послухав, потім поклав е, обратно в кейс, і вони починають заряджатись. Таким чином, на мій погляд, їх розрядити досить важко. Іноді треба буде вмикати сам кейс до блока живлення для того, щоб все це зарядити. Але ми ще цього жодного разу не робили, користуємося навушниками більше одного тижня разом з моїм сином, і нічого не заря-, не розрядилось. І, як ви бачите, синій інтерфейс ще раз – це пів заряду батареї. Взагалі-то це ігрові навушники, і якщо ви проводите стрім-марафони, наприклад, використовує ось такі внутрішньоканальні навушники, то заряду акумулятора на один там будь-який стрім вам точно повинно вистачити. По зручності ці навушники досить стандартні, як будь-які внутрішньоканальні навушники. Ще раз скажу, що я не дуже люблю такі навушники, коли щось торчить в ухах. А, мені це незвично. Я звик до моніторів, але сидять вони непогано і дуже круто працює в цих навушниках шумодав. А, так, тут є а, активний шумодав, який може працювати у трьох режимах. Перший — це так званий ambient, коли м, всі шуми навколо тебе не гасяться, а навпаки, ти все чуєш через навушники, через мікрофони, я так розумію. Другий режим — це вимкнений активний шумодав, тобто навушники просто от, ось що гасять фізично, то і гасять. І третій режим — це активований шумодав, і працює він досить непогано. Дуже круто, коли вмикаєш, наприклад, ambient і стає чутно вентилятори мого П К, і потім вмикаєш активний шумодав, і повна тишина. Тобто взагалі не чутно нічого, навіть мій голос, він е, починає звучати трохи по-іншому. Не можу сказати, що шумодав на сто відсотків там працює, якщо там хлопати в ладоші чи щось таке, гучне щось коїться, то це становиться чутно, але не так сильно, якби без шумодава. Особиста велика різниця відчувається, коли навушники знімаєш, одягаєш. Трудно розповісти на словах, як це, але непоганий шумодав. Мені здається, що якщо їхати в метро, то на сто відсотків цей шумодав не погасить весь шум, але я не перевіряв, не можу сказати на сто відсотків. Мені здається, що повністю він не загаситься, але буде досить комфортно слухати музику чи дивитися кіно. Трудно розповідати про шумодав, коли ти знаходишся у студії, де повна тиша, і тут акустично підготовлене приміщення. Але точно можу сказати, що я дуже відчуваю різницю, коли шумодав вімкнений, а також увімкнений. R O G Cetra мають звучання високої роздільної здатності, тобто двадцять чотири біт і дискретизація до дев'яноста шести кілогерц. А вже ж є підтримка всіх сучасних кодеків S B C, L C три, L C три плюс і так далі. Що цікаво, виробник каже, що частотні характеристики цих навушників від двадцяти герц до сорока кілогерц. Я думаю, що це не зовсім так, тому що особисто я відчуваю певні спотворення особисто на високої частоті, коли йде мова про порівняння з моніторними навушниками. Тобто звучання відрізняється не в пользу, як ви розумієте, малесеньких мобільних таких внутрішньоканальних навушників. Якість звучання, я би сказав, типова для навушників такого типу. А, мені здається, що будь-які навушники внутрішньоканальні трішечки звужують частотний діапазон і є таке відчуття тунельності, але звучання чітке, досить потужне, я би сказав, тобто гучність максимально становиться не дуже комфортно, тобто там з запасом. Непоганий бас, непоганий вокал. Як я часто кажу, коли роблю огляди на навушники, розповідати про якість звучання на камеру — це не дуже благородне діло. І я рекомендую все ж таки десь послухати, як звучать там навушники, якщо для вас це важливо. Більш впевнений, що більшість людей будуть задоволені якістю цих навушників по якості звучання. Але особисто мене в цьому питанні R O G Cetra не те, щоб вражають. R G B підсвітка. Ну, що сказати... Дуже странне відчуття, на мій погляд, вона тут не те, що потрібна. Коли є моніторні навушники, у мене були SteelSeries з R G B підсвіткою, там вона дуже гармонійно дивилась. В цих навушниках, на мій погляд, це зайве. Не знаю. Її можна вимкнути, до речі, і таким чином економити заряд акумулятору, і я б іменно так і зробив би. До речі, є точно такі ж навушники, але трішечки простіше, там приблизно два рази, а то й більше, е, нижча ціна на них, і там немає взагалі ніякого R G B. Але там набагато простіші функції і динаміки, я так розумію, що трішечки простіші, тому що працюють від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. На мій погляд, R G B підсвітку тут треба вимикати, довше будуть працювати, і вона смотриться, не знаю, на мій погляд, якось дивно. Напишіть в коментах, подобається вам чи ні, коли ось такі от малесенькі мобільні навушники мають таку собі R G B підсвітку. Я вважаю, що вона тут не потрібна. Але коли кейс ось так відчиняється, то все це смотриться досить, ну, яскраво, щось в цьому є. Але коли я втикаю їх в вуха, я не хочу, щоб там щось світилось. До речі, підсвітка це не абияка, вона має підтримку протоколу Asus Aura і є можливість синхронізувати все це добро з вашим П К, з материнською платою чи будь-якими іншими підсвітками по протоколу Asus Aura. Ці навушники е, є можливість... Напевно, є можливість коригувати за допомогою додатку Armoury Crate, але в мене є проблема, я не можу цього зробити. Коли я відчиняю Окно Armoury Crate і намагаюся зайти в налаштування ROG Cetra True Wireless, у мене вискакує ось така помилка, і нічого я з цим зробити не можу. Як то кажуть, апдейт і Republic of Gamers таки виправили ситуацію, і, будь ласочка, все запрацювало. Вийшла нова прошивка, навушники оновилися і все працює. Тут дуже багато налаштувань, купа різноманітних улучшайзерів, три D Sound, реверберація, десятиполосний, досить непоганий еквалайзер, налаштування мікрофону, тут є шумодав, є Perfect Voice, ну це таке собі насправді. Налаштування частотки дискретизації, налаштування підсвітки, яку можна вимкнути, що я і зроблю з великим задоволенням, і, будь ласочка, вже нічого не світиться. І ось так ці навушники особисто для мене дивляться більш дорослішими щось. А також можна подивитися, який стан заряду акумулятора. Ну ось, будь ласка, сто відсотків оба навушника і вісімдесят п'ять відсотків за більш ніж тиждень використовування цими навушниками у кейсі. Це дуже-дуже круто. Насправді їх заряджати потрібно досить рідко. До речі, як я вже казав, це не зовсім навушники, це гарнітура. І вони, вона має м, ще мікрофони, які працюють за допомогою, використовують, тобто, кісткову провідність звуку. Є така проблема у деяких подібних навушників, це коли мікрофони в них працюють не дуже добре, тому що вони знаходяться, як ви розумієте, досить далеко від вашого рота, і ви кажете в одну сторону, а навушники десь там. Але тут якась така собі технологія, яка використовує рух щелепи, і мікрофони працюють досить непогано. Не можу сказати, що це якийсь студійний мікрофон. Ось вам приклад звучання якості цих мікрофонів rog Cetra Wireless SpeedNova. Тобто поспілкуватись з вашими друзями по мобільному телефону чи щось таке, досить непоганий варіант, ну тобто зручний. Але для запису звуку там в іграх, для стрімів чи щось, щось таке, потрібен адекватний мікрофон, це сто відсотків. Але ще раз, як для таких навушників, то звучання досить непогане, як на мене. Головним недоліком цих навушників, на мій погляд, є це ціна. R O G, як завжди, коштує дуже багато грошей, ціна в районі восьми тисяч гривень. Є ще раз моделька трішечки попростіша, ті коштують там щось три з половиною тисячі гривень, тобто набагато дешевше. Було б цікаво їх порівняти з цими, є якась різниця у якості звучання, тобто там немає декілька кодеків, немає R G B підсвітки, а також немає wireless dongle, наскільки я пам'ятаю, але мені цікаво, як вони а, звучать. Якщо а, десь приблизно також, як ці, то я б, пожалуй, віддав би перевагу тим більш дешевим, тому що набагато адекватна ціна. Головний плюс цих навушників — це дизайн, R O G, тобто фані R O G точно зацінять, класний кейс, він там такий самий. Ну і зручність, що казати, це дійсно зручно, коли навушники малесенькі, у вас завжди в кишені.
Будь-який час достав, під'єднав і користуєшся. Чи якщо спортом займатися, щось таке, мені здається, це непоганий варіант. На мій погляд, ці навушники будуть більш цікаві для дитині. Особисто в моєму прикладу, мій син Артем дуже кайфує, коли кожного дня користується їм, і йому дуже подобається, що вони ось так от а, світяться. Привертає увагу, ну і все це таке. Мені, як людині дорослій, це не те, що потрібно, але навушники досить цікаві. Всі подробиці про цю модель навушників ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Дуже дякую вам за перегляд цього огляду. Якщо відео було корисним або цікавим, мені буде приємно, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою. Ну а з вами був Соні. Посилання на плейлист з всіми іншими оглядами є в описі. Залітайте і до зустрічі, друзі. Всім пока!